У рамках фестивалю української драматургії «Дніпро. Театр ю ей», який відбувся на сцені театра імені Шевченка за ініціативою директора, художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської, глядачам свою виставу презентували гості з Закарпаття під назвою «Той, що відчиняє двері». Спектакль дивився і мій колега-журналіст Ян Андрусенко, отже його враження.
В рамках другого дня фестивалю глядачам своє мистецтво представили гості з Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв. Вони презентували виставу під назвою «Той, що відчиняє двері».
Дуже зацікавлено дивилися ці студенти цей матеріал. І він спонукає думати. Тут прозвучали дуже цікаві якісь такі конфліктні ситуації, які дають таке зерно, яке має прорости у саме в головах оцих молодих людей. Бо це світоглядні якісь речі, які ти маєш розуміти, хто ти, що ти, що ти робиш, що відбувається, що буде відбуватися. І е, я радію з того, що взагалі молодь торкається таких тем. Е, ми розуміємо, що це добре, коли можна порозважатися, можна поспівати і танцювати. І ми пропонуємо на великих сценах такий, такий репертуар, щоб людини, люди трошечки відійшли від цього жаху і все. Але ж люди спонукають і якогось матеріалу, який має можливість задавати якісь питання, які людина, хтось задає питання собі, а хтось не задає. І саме винесення на театральну сцену таку проблематику, вона має дати такий поштовх глядачам, які починають по-іншому дивитися на себе, на життя, на ситуацію, яка в країні.
Вистава під назвою «Той, що відчиняє двері» авторства Неди Неждани – це чорна комедія, яка розповідає, як дві жінки опиняються в морзі, де раптом зачиняються двері. Час зупиняється і немає розуміння, це ще життя чи смерть, що це, чийсь жарт чи справжня небезпека, сон чи лише думки в голові. Вони чекають, що хтось відчинить двері, думаючи, що саме це їм потрібно. Сама ж вистава є філософською і показує людям, що ми можемо самі вибирати – іти чи залишатися.
Про те, що не варто перекладати відповідальність за свій вибір на когось іншого, що в першу чергу ця відповідальність, вона лежить на кожному з нас. От, просто хтось боїться брати цю відповідальність, як, наприклад, Віра Георгіївна, а хтось пробує якось з цим жити і приймати цю відповідальність, як Віка. Віра Георгіївна – це санітарка в морзі, яка нещаслива в шлюбі, вона зробила два аборти, вона нещаслива взагалі По життю, тобто через це і проблеми з алкоголем, через це і проблеми загалом і з інтимним життям, бо чоловік, ну, така робота, від якої йому не дуже з нею хочеться жити, бути, але, ну, вона нічого не змінює. От. А інша персонажка, вона, Вікторія, вона взагалі, ну, таке мала до цієї всієї ситуації не мега те щасливе життя, про що вона, власне, і розповідає, що там вийшла заміж, розлучилася, дитина так само мертвою народилася. Тобто вона молодша, але вона теж за свій вік, вона прожила немало.
Глядачі отримали насолоду від показаної вистави, про що свідчить подвійна овація. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.